Доброго ранку, ви дивитесь програму «Ранок на Лтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». У нашій студії експерт-юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам.
Здравствуйте.
Сьогодні пропоную поговорити про кредити, зокрема про кредитні договори.
Угу.
І хотілося б, як то кажуть, зазначити для наших телеглядачів більш докладніше взагалі поняття самого кредитного договору. Що в собі включає.
Зрозумів. Дякую вам за ваше запитання. Справа в тому, що в першу чергу необхідно вказати, що ці правовідносини регулюються Цивільним кодексом України та іншими законодавчими актами, в тому числі законодавчими актами, які регулюють діяльність банківських установ. І у відповідності до чинного законодавства, що регулює даний вид правовідносин, у кредитному договорі є дві сторони. Це кредитодавець, тобто банківська установа або інша фінансова установа, яка має право надавати кредити, та позичальник. Сторони в рамках цього договору домовляються між собою, на який строк буде надано кредит, які будуть відсотки за користування цими коштами, в які строки повинен позичальник повернути цей кредит. Безумовно, зазначаються права та обов'язки сторін, фінансові умови цього договору, відповідальність сторін, вирішення спорів і тому подібне. Але я хотів би підкреслити, що кредитні договори – це, як правило, дуже об'ємні договори, і банківські установи, окрім того, що вони готують договори десь на 6-8 сторінок, вони ще їх роблять дуже дрібним шрифтом.
Так, тільки хотів сказати.
Вони ще їх роблять дуже дрібним шрифтом, і дуже часто особа, яка звертається, будь то юридична чи фізична особа, повністю не вивчають договір, обмежившись тим, що до суми договору та проценти, які там будуть сплачуватися за користування цими коштами, і все, і підписують ці договори. Але я хотів би вказати, що дуже важливо є те, що необхідно обов'язково детально проаналізувати умови кредитного договору, тому що банківська установа готує кредитний договір з вигодою в першу чергу для себе, і у особи, яка отримує кредит, ну, є безліч ризиків, якщо уважно дочитуватися до кожного пункту договору. Це є дуже важливим, тому я рекомендую, перш ніж брати кредит в банківській установі, необхідно звернутися до юриста, щоб юрист провів правовий аналіз даного договору, адже може бути дуже велика кількість пунктів, які для вас є невигідними і про які б ви знали, що ви підпишете такий договір, ви б його ніколи не підписували.
Тому я рекомендую все ж таки до юриста звернутися за правовим аналізом цього договору. Це дуже важливо.
Давайте тоді поговоримо саме про підводні камені, як то кажуть, які можуть ховатися саме в кредитному договорі. Но одним з таких підводних каменів може бути і процентна ставка. Іноді дуже важко розібратися в тих самих процентних ставках, які нібито зрозумілі, ось вона там 2%, а потім виявляється, що там не 2% абсолютно.
Так. Так. Ну, як я вже зазначав, це дуже об'ємні договори і, в принципі, щоб проаналізувати добросовісно, не пробігтися поверхнево по ньому, а щоб добросовісно проаналізувати його редакцію, адже там можуть бути і посилання, в тому числі на чинні законодавчі акти. Ось, може бути інколи недостатньо часу і робочого дня, щоб добросовісно повністю його проаналізувати. Щодо підводних каменів, безумовно, їх там багато, в тому числі щодо процентів. Наприклад, ну, я не кажу про всі банківські установи. Є банківські установи, які з повагою ставляться до своїх клієнтів і роблять мінімум таких підводних каменів. Але, наприклад, щодо процентних ставок, зустрічаються такі договори, де зазначається, що, наприклад, процентна ставка на сьогоднішній день складає стільки-то процентів чи відсотків, а через якийсь певний період часу кредитодавець може запропонувати позичальнику змінити відсоткову ставку, безумовно, в гіршу сторону для позичальника, безумовно.
Ну, звісно, так.
Ось. І якщо позичальник не погодиться з підписанням додаткової угоди до договору, яка є його невід'ємною частиною, і де буде вказано про зміну розміру відсоткової ставки, то інколи зустрічаються такі умови, що позичальник зобов'язаний в такі-то строки, це якщо він відмовиться від зміни процентної ставки, повернути всю суму коштів з нарахованими відсотками на неї. Тобто, наприклад, кредитний договір, строк його може складати рік, а через місяць після його укладення до тебе звертаються з додатковою угодою про зміну відсоткової ставки. Ти відмовляєшся, і у відповідності до цього ж договору ти зобов'язаний, наприклад, не через рік повернути всю суму, включаючи і відсотки, а повернути через 10 днів. Ось так.
А це могло бути зазначеним взагалі? Може бути зазначеним?
Так це зазначається. Це інколи зазначається, просто дуже часто особи, які звертаються до банківської установи, просто не вивчають ці договори, тому що, я ж кажу, вони дуже об'ємні, вони дрібним шрифтом, і здається, що поки ти його прочитаєш, то весь день пройде. Але краще витратити весь день, аніж потім мати фінансові проблеми з банківською установою. Це дуже важливо і можуть бути дуже серйозні наслідки.
Ось ви зараз вже оголосили, скажімо так, про одну з проблем.
з якою може зіткнутися юридична або фізична особа при взятті кредиту. Це саме от змінена, наприклад, процентна ставка. Тобто на даному ґрунті може виникнути відповідно спір між кредитодавцем і позичальником.
Так.
Як взагалі вирішуються подібні спори, що стосуються кредитів?
Подібні спори, знову ж таки, в першу чергу вирішуються між двома сторонами. Вони можуть це питання вирішити абсолютно в мирний позасудовий спосіб, сісти за стіл переговорів і домовитися, скажімо так, укласти додаткову угоду, в якій врегулювати ці всі питання на взаємовигідних умовах. Це найкращий спосіб. Якщо в такий спосіб не виходить вирішити це питання, то заінтересована сторона, одна з двох, звертається з позовом до суду щодо, наприклад, зміни умов договору або щодо строків його дії і тому подібне.
Так само може звернутися банки щодо стягнення відповідно заборгованості.
Безумовно, безумовно. Якщо слід зазначити, що банківські установи також часто страждають від недобросовісних клієнтів, не тільки банківські установи можуть поводитись непорядно, так само і партнери банків також часто поводять себе так. То, безумовно, банки звертаються з позовами до суду про стягнення заборгованості, але окрім заборгованості ще і про стягнення відсотків, і про стягнення штрафних санкцій. Як правило, в таких договорах дуже багато пунктів приділено відповідальності сторін. І відповідальність сторін включає в себе також і відшкодування штрафних санкцій позичальником по даному кредитному договору. І, як правило, коли банківська установа звертається з позовом до суду про стягнення заборгованості з позичальника, то позичальник розраховується, адже йому дешевше буде розрахуватися на тих умовах, які в них були в договорі зазначені, ніж сплачувати в тому числі ті ж самі штрафні санкції, судові витрати і таке інше.
Підсумовуючи все вище сказане, треба уважно читати кредитні договори.
Дуже уважно треба читати кредитні договори, тому що найголовніша задача особи, яка підписує договір, будь-який, не тільки кредитний, взагалі будь-який, це мінімізувати для себе ризики. Щоб мінімізувати ризики, необхідно, щоб цей договір передивився професіонал, тобто юрист, який зробить все можливе, щоб ваші ризики були мінімізовані.
Ну що ж, я вам дякую за цікаву та корисну інформацію.
Спасибі велике.
Шановні друзі, я нагадую, у нашій студії був юрист Богдан Яненко, і ви дивилися рубрику «Юридичний ранок».